Привіт! В цьому відео я вам розповім про свій досвід малювання в скетчбуці з чорним папером. Це буде мій другий малюнок, малювати його буду гуашю. Перший це був туканчик, малювала його різнокольоровими олівчиками. Це прикольний скетчбук, там є позаду кишенька. Він квадратного формату, невеличкого. Ескіз я, звісно, роблю білим олівцем, тому що простим нічого не видно. Щодо цього скетчбуку. Отримала я його взагалі випадково. Я коли замовляла, думала, що там білі аркуші, але це я просто не подивилася в описі, що там написано, що аркуші чорного кольору. Тому таким чином я випадково придбала собі скетчбук з чорними аркушами. Я не засмутилася ні краплі, тому що я хотіла давно спробувати на такому помалювати, спробувати різні техніки. Я взагалі, коли прийшов, я не знала, чи малювати білими ручками, я навіть тест зробила, але потім зрозуміла, що можна малювати гуашю, акрилом, також різнокольорові олівчики гарно лягають, туканчика можна на цьому побачити. Буду використовувати всі фарби. Я спочатку думала, що потрібно змішувати дуже багато з білилами, але як видалося, що з білилами не потрібно їх змішувати. Гуаш, і тоді виходить також яскравий пігмент відтінок. На камері ви якраз можете це зараз прям яскраво-яскраво побачити. Хочу вам повідомити, що це була моя перша картина гуашю, такий скетчик лампочки в цьому скетчбуці саме гуашю. Взагалі це другий скетч в моєму скетчбуці на цьому. Я його купувала давно, але чомусь тільки руки дійшли зараз до якогось тут експерименту. Про досвід малювання. Спочатку я гадала, що фарба буде в'їдатися, нічого не буде виходити, але мені найбільш сподобалося, як лягають яскраві відтінки, тобто жовті, вохристі. От зараз ви бачите вохра, вона просто ідеально лягає і так яскраво виходить. Мені дуже імпонує це. Про папір в скетчбуці. Папір доволі цупкий. Навіть мені здалося, що в Сакури цупкіший папір, ніж в Art Creation та сумнові всі, в яких я малюю на білому папері всі більшість своїх малюночків. Я зрозуміла, що папір доволі швидко висихає, це плюс для мене саме в даній техніці. Для мене це було просто задоволення малювати. Намалювала я цей скетчик буквально за 20 хвилин, ну якщо не менше, тому що зйомкою. Ось, і додавати просто детальки якісь. Мені дуже сподобалося, що ззаду аркушу нічого не передрукувалось та не було характерних хвиль для якихось матеріалів, таких як фарби. Тому можу сказати, що цей скетчбук повністю підходить для фарб, можливо, навіть для якихось блискучих акварельок, але в мене є лише пастельні. Якщо вам буде цікаво, ми зможемо також промалювати ними щось в даному скетчбуці.
Ось. До речі, огляд на пастельні фарби є в моєму каналі, фарби від Derwent пастельні. Також хочу вам повідомити, що в мене є власний телеграм-канал Agni Art, ви можете його знайти, там багато інформації, я проводжу голосування на теми відео, тобто ви можете самі обрати тему відео, ідею відео, малюнок, можливо, навіть який буде туторіал, якщо це туторіал, та різне багато всього цікавого, поспілкуватися, ну і дізнатися про все найпершими. Ось, поки я вже майже завершила, додаю тут останні буквально штрихів щодо пензликів. Я малюю синтетичними та колонком, яким зараз ви бачите, але спочатку малювала синтетичним від Bomegia. Замовляла його також в арт-крамничці, огляд на посилку цю є в мене на каналі. Ну, все, це мої останні штрихи. Усім дякую за увагу, буду рада побачити ваші вподобайки. До зустрічі!